14 квітня 1946 року. Станіслав, нині Івано-Франківськ. Будинок УНКВС, вулиця Незалежності, 31. Іван Стріха, 28 років, старшина господарської служби УНКВС Станіславської області, несе у руках дерев'яний ящик з інструментами коридором другого поверху. Форма охайна, чоботи начищені, обличчя спокійне. Він минає двох офіцерів НКВС. Ті навіть не глянули на нього. Звичайний техслужбовець, один із тих невидимих людей, що забезпечують роботу величезної машини. Але Іван Стріха не Іван Стріха. Його справжнє ім'я – Петро Семків, псевдо Залізняк, референт Служби безпеки ОУН. І останні півроку він живе у цьому пеклі, чекаючи на цю ніч. Він заходить у підсобне приміщення третього поверху. Там зберігають мітли, відра, технічне приладдя. Закриває за собою двері на гачок, дістає з ящика не інструменти, дістає чотири пляшки з темною рідиною. Самозаймиста суміш на основі фосфору. СБ ОУН зробила спеціально для нього. Запалюється через годину після відкриття. Він розставляє пляшки у різних кутах приміщення. Відкриває кожну, обережно. Пляшки починають тихо шипіти. Реакція пішла. Годину. Рівно годину у нього є, щоб вийти з будівлі. Вересень 1945 року. 6 місяців тому. Карпати. Криївка СБ ОУН. Петро Семків сидить навпроти Миколи Арсенича, начальника СБ ОУН по Станіславській області. Між ними на столі фотографія будинку УНКВС у Станіславі і товста папка. «Петре, — говорить Арсенич, — ми готуємо операцію, ризиковану. Якщо погодишся, можливо, це буде твоя остання місія». Петро киває мовчки. Він знає, що означає «остання місія УСБ». Треба знищити архів УНКВС у Станіславі. Там списки нашої агентури, яку вони розкрили. Там плани майбутніх операцій, там інформація про сім'ї наших бійців, кого депортувати, кого арештувати. Штурм? Неможливо. Охорона потужна. Два десятки вартових плюс внутрішні війська у казармах за квартал. Підійдемо, нас розстріляють, а архів встигнуть евакуювати. Треба зсередини. Петро розуміє. Впровадження. Так. Ми маємо документи мертвого солдата, Іван Стріха. Загинув під Кенігсбергом у 45-му, родичів немає. Його особові справи загубилися під час відступу. Ми створимо тобі повну легенду, впровадимо у УНКВС на технічну посаду. Ти працюватимеш там, вивчатимеш об'єкт. А коли будеш готовий, спалиш. Скільки часу? Стільки, скільки треба. Місяць, два, півроку. Головне – не провалитися. Якщо впадеш, ми тебе не витягнемо. Катуватимуть, розстріляють, розумієш? Петро дивиться Арсеничу у вічі. Розумію, згоден. Жовтень 1945 року. Підготовка. Наступні 3 тижні – інтенсивне навчання. Петра вчать бути Іваном Стріхою. Він тепер не галичанин, а волинець із села Острог. Батько – тесляр, мати – селянка. Він сам до війни працював електриком на цукровому заводі.
У 1941-му призваний до Червоної армії. Воював, дійшов до Берліна, демобілізований після контузії. Документи створюють ідеальні. Військовий квиток – справжній бланк, печатки справжні, підписи справжні. Трудова книжка з записом про роботу електриком. Навіть фотографії з фронту СБ знайшла у трофеях. Петра вчать, як ремонтувати електропроводку, сантехніку, як поводитися на господарській посаді. Інструктор, колишній електрик, що тепер у УПА, показує: дивись, якщо тебе попросять полагодити щось складне, не хвалися, що вмієш. Кажи «спробую», роби повільно, ти не герой-електрик, ти звичайний майстер, середняк. Петро запам'ятовує. Він розуміє, його завдання – бути невидимим, щоб ніхто не звернув уваги. 1 листопада 1945 року. Перший день. Петро, тепер Іван Стріха, з'являється у кадровому відділі УНКВС Станіславської області. Направлення, документи, характеристика. Його приймає підполковник Гнатюк, начальник господарського відділу. Переглядає папери поверхово. Електрик? Добре. Потрібен. Попередній помер місяць тому, інфаркт. Зарплата 120 карбованців, робочий день з 8 до 6. Питання? Ні, товаришу підполковник. Молодець. Старшина Бурлака покаже тобі все. Старшина Бурлака, похилий чоловік років 55, з сивими вусами, проводить Івана будівлею. 4 поверхи, підвал, горище. Перший поверх – приймальні, канцелярії. Другий – слідчий відділ. Третій – архів, шифрувальня, зв'язок. Четвертий – житлові кімнати для чергових офіцерів. Електрика стара, австрійська ще, бурчить Бурлака, постійно коротить. То там лампа згорить, то тут розетка іскрить. Будеш бігати, Петро киває, запам'ятовує кожен поворот, кожні двері, розташування кімнат. Архів на третьому, каже Бурлака, показуючи на двоє масивних дверей з металевими накладками. Туди без перепустки не входити, там постійно вартовий. Якщо треба щось лагодити всередині, тільки з дозволу начальника архіву майора Скрипника. Петро запам'ятовує: архів, третій поверх, охорона постійна. Листопад-грудень 1945 року. Вивчення об'єкта. Перший місяць Петро просто працює, чинить проводку, міняє лампочки, налагоджує розетки. Буденна робота. Але він спостерігає, запам'ятовує. Охорона – 6 вартових вдень, двоє на вході, один на чорному ході, троє патрулюють поверхи. Вночі залишається четверо, двоє на входах, двоє всередині. Архів – доступ суворо обмежений, двері завжди на замку. Біля дверей постійно вартовий, навіть вночі. Всередині – стелажі з паперовими справами, дерев'яні шафи, тисячі документів, електромережа, стара, легко перевантажується. Якщо увімкнути кілька потужних приладів одразу, автомат вибиває, гасне світло. Петро це помічає випадково, коли у підвалі одночасно працювали дві потужні електроплити.
Пожежне обладнання мінімальне, кілька вогнегасників, бочка з піском, відра. Все старе, радянське на око. Ніхто серйозно не готовий до пожежі. Петро передає інформацію через зв'язкового. Це двірник Остап, що працює у сусідньому будинку, насправді боєць УПА. Вони зустрічаються раз на тиждень у парку, на лавці, передають інформацію під виглядом розмов про погоду. Січень 1946 року. Перша небезпека. У січні Петро майже провалюється. Він чинить проводку на другому поверсі, у коридорі біля слідчих кабінетів. З одного кабінету виходить капітан, слідчий Поліщук, молодий, років 30, з пильними очима. Зупиняється, дивиться на Петра. «Ти новий електрик?» «Так, товаришу капітан». «Звідки?» «З Волині, села Острог». Поліщук нахмурюється. «Острог? Дивно. У мене двоюрідний брат там жив. На якій вулиці ти?» Петро завмирає. У легенді СБ не прописали конкретну вулицю. Помилка. Але він швидко вигадує. На Млинівській, біля річки. Поліщук думає. Потім киває. А, Млинівська. Там я не був. Добре, працюй. Відходить. Петро видихає. Але розуміє, був на волосині від провалу. Того вечора через Остапа передає до СБ. Треба детальнішу легенду. Вулиці, сусіди, все. СБ доповнює його біографію. Тепер Петро знає свою вулицю, сусідів, назву крамниці, де купували хліб, прізвище вчительки у школі. Все на випадок чергових питань. Березень 1946 року. План дозріває. До березня Петро вивчає об'єкт остаточно. Він знає. Архів займає дві великі кімнати на третьому поверсі, папери у дерев'яних шафах, папки на полицях, горюче як порох. Шифрувальня поряд – теж важливий об'єкт, там коди, ключі. Вночі у будівлі мінімум людей, після 11-ї – тільки вартові та черговий офіцер. Вентиляційна система з'єднує всі поверхи, дим і вогонь поширюватимуться швидко. СБ розробляє план. Петро підготовлює самозапальні пристрої, суміш на основі фосфору, що спалахує через годину після відкриття. Увечері, перед закінченням робочого дня, Петро розставляє пристрої у кількох місцях. У підсобці на третьому поверсі, поряд з архівом, на горищі, там старе дерево, балки, у підвалі, біля складу паперу. Відкриває пляшки, запускає реакцію. Годину часу до спалахування. Виходить з будівлі під приводом кінця робочого дня. О 9 вечора, через годину, суміш спалахує одночасно у кількох місцях. Пожежа охоплює будівлю. Петро тієї ночі має бути далеко. У нього алібі, відвідини хворої тітки у сусідньому селі.
СБ схвалює план. Дата 14 квітня 1946 року. 14 квітня 1946 року, 19:45. Операція. Петро заносить на третій поверх ящик з інструментами. Насправді там чотири пляшки з сумішшю, заходить у підсобку, розставляє їх у кутах, за купою мітел, під полицею з ганчірками, біля дерев'яних ящиків. Відкриває кожну пляшку обережно, суміш починає тихо шипіти. Реакція пішла. Закриває підсобку. Піднімається на горище, там теж залишає дві пляшки, серед старих балок і купи непотребу. Спускається у підвал, біля складу паперових бланків ховає ще дві пляшки за ящиками. Все. Шість точок займання. Через годину будівля спалахне, як свічка. Петро повертається до своєї майстерні на першому поверсі, складає інструменти, вимиває руки, одягає цивільний одяг. Робочий день закінчився. Виходить через головний вхід. Вартовий кивнула. До побачення, Іваню. До побачення. Петро іде вулицею. Не озирається. Серце стукає, як молот, але обличчя спокійне. Звичайний чоловік іде додому після роботи, йде до вокзалу. Сідає на потяг до села Тисмениця, там живе його хвора тітка, насправді зв'язкова СБ. Потяг відправляється о 8:20, за 40 хвилин до спалаху. 14 квітня, 20:50. Пекло починається. Майже одночасно, з різницею у кілька хвилин, у шести місцях будівлі УНКВС спалахує вогонь. Фосфорна суміш вибухає з шипінням, розбризкується, підпалює все навколо. На горищі загоряються балки. Дерево сухе, старе, горить миттєво. У підсобці третього поверху вогонь перекидається на мітли, ганчір'я, дерев'яні ящики. Дим їде у коридор. У підвалі палають ящики з паперовими бланками. Перший, хто помічає, вартовий на третьому поверсі. Він чує запах диму, дивиться, з-під дверей підсобки валить дим. «Пожежа!» – кричить він. Вибігає черговий офіцер, лейтенант Корж. Відчиняє двері підсобки. Полум'я вдаряє йому у обличчя. Він відскакує. Всі на пожежу. Гасіть. Вартові хапають вогнегасники, відра з водою. Але пожежа вже розгорілася. Дим густий, їдкий, очі сльозяться. А потім приходить доповідь з горища. Там теж горить. Із підвалу. У підвалі теж пожежа. Лейтенант Корж розуміє, це не випадковість, це диверсія. Викликати пожежних, евакуювати архів. Але вже пізно. Вогонь через вентиляційні шахти поширюється на всі поверхи. Дим стає нестерпним. Люди починають давитися, падають. Архів на третьому поверсі оточений вогнем і димом. Двоє вартових намагаються винести папки, несуть скільки можуть, але це краплі у морі. Тисячі справ горять. Пожежні приїжджають за 20 хвилин, починають гасити. Але будівля старовинна, дерева багато, горить інтенсивно. До ранку третій поверх згорає майже повністю. Архів знищено на 90%.
Шифрувальня теж згоріла. Четвертий поверх частково обвалився. Підвал закоптілий, зруйнований. Двоє пожежних загинуло, задихнулися димом. Четверо співробітників УНКВС поранені, опіки. 15 квітня, ранок. Петро має алібі. УНКВС терміново починає розслідування. Швидко встановлюють: пожежа розпочалася одночасно у кількох місцях. Підпал, диверсія. Перевіряють усіх співробітників, хто був у будівлі ввечері, хто мав доступ до всіх поверхів. Підозра падає на електрика Івана Стріху. Він постійно ходить по всій будівлі, має доступ скрізь. Його викликають на допит. Петро приходить спокійно, відповідає впевнено. Я закінчив роботу о 8:00, пішов на вокзал, сів на потяг до Тисмениці. У мене там тітка хвора, обіцяв навідати. Хто може підтвердити? Квиток ось, від 18 години 20 хвилин. Провідник мене пам'ятає, ми балакали про погоду. У Тисмениці зустріла мене тітка Ганна Стріха. Ночував у неї. Перевіряють. Квиток справжній, Петро дійсно купив його і їхав тим потягом. Провідник підтверджує, пам'ятає чоловіка, що їхав до Тисмениці. Тітка підтверджує, племінник ночував, вона його годувала вечерею. Алібі ідеальне. Але слідчий НКВС майор Рибак не здається. Він досвідчений, нюхом відчуває, щось не так. Стріха, ти часто ходиш на горище? Буває, коли треба перевірити проводку. А коли востаннє був? Петро думає. Не може сказати вчора. Це викриє його. Каже, тиждень тому, здається. Міняв електролампу біля сходів. Хтось бачив? Старшина Бурлака, здається, проходив. Перевіряють у Бурлаки. Той підтверджує. Так, Стріха тиждень тому щось лагодив на горищі. Майор Рибак скрипить зубами, але відпускає Петра. Доказів немає. Алібі є. Підозри – не докази. Травень 1946 року. Петро тримається. Наступні 2 місяці Петро під негласним наглядом. За ним стежать. Перевіряють, куди ходить, з ким говорить. Але він бездоганний. Робота, дім, іноді відвідини тітки. Нічого підозрілого. УНКВС так і не знаходить диверсанта. Справу закривають з формулюванням «підпал здійснено невстановленою особою, ймовірно, агентом ОУН». Петро продовжує працювати. СБ наказує йому триматися, не викривати себе. Місія виконана, але він зараз найцінніший агент, його позиція дозволяє збирати інформацію, підслуховувати розмови. Він працює ще рік, передає інформацію про плани облав, про списки розшукуваних, про маршрути військ НКВС. Червень 1947 року. Провал. У червні 1947-го хтось здає. Хтось із низової агентури УПА, схоплений при облаві, під катуванням, виказує зв'язкового Остапа. Остапа беруть, катують, він тримається 3 дні, але ламається, називає ім'я Іван Стріха, електрик УНКВС. Петра арештовують вранці, вдома.
Без попередження вривається група оперівників, виводять його прямо у нижній білизні. У внутрішній тюрмі УНКВС його допитують. Без сну, 3 доби, б'ють, катують. «Зізнайся, ти підпалив будівлю», Петро заперечує, мовчить, вигадує. Але вони знають. Остап розповів усе. Четвертої доби Петро зізнається. Розповідає про диверсію, про те, як розставляв пляшки, про СБ ОУН, але імен не називає. Справжніх. Вигадує псевдоніми, вигадує людей, що не існують. Його катують ще місяць, вибивають зуби, ламають ребра, палять, але більше нічого корисного не дістають. 25 липня 1947 року Петра Семківа, псевдозалізняк, засуджують до розстрілу. Вирок виконують того ж дня, у підвалі УНКВС. Йому 29 років. Тіло ховають у безіменній могилі за містом. 1991 рік. Пам'ять повертається. Після розпаду СРСР архіви КГБ відкриваються. Історик Володимир Сергійчук знаходить справу «Диверсія у будівлі УНКВС Станіславської області 14 квітня 1946 року». У справі протоколи допитів Петра Семківа, фотографії згорілої будівлі, списки знищених документів, 11 780 агентурних справ, 3400 оперативних зведень, усі шифри і коди зв'язку Станіславської області. Висновок у справі: диверсія здійснена агентом ОУН Петром Семківом, впровадженим під виглядом електрика. Завдано критичної шкоди оперативній роботі УНКВС, знищено більшість агентурного архіву, що призвело до провалу десятків агентурних справ і розкриття мережі інформаторів. Історію Петра Семківа публікують у газеті «Галичина». Операція Петра Семківа стала однією з найуспішніших диверсій СБ ОУН за всю історію боротьби. Знищення архіву УНКВС завдало колосальної шкоди радянським каральним органам. Без агентурних справ вони втратили більшість джерел інформації, операції провалювалися, мережа інформаторів була розкрита, але ціна була страшна, Петро заплатив життям. Остап, зв'язковий, теж був розстріляний. Тітка Ганна, Марія Федорів, зв'язкова СБ, арештована, отримала 25 років таборів, померла на Колимі у 1953-му. Троє людей віддали життя за одну операцію, але їхня жертва не була даремною. Завдяки їм УПА отримала ще кілька місяців передишки. Завдяки їм десятки родин повстанців уникнули депортації, списки згоріли. Завдяки їм пам'ять про опір жива досі. Бо справжній героїзм – це не тільки відкритий бій, це ще й тихе, повільне, страшно небезпечне проникнення у серце ворога і один удар, що змінює все. Вічна пам'ять Петру Семківу і всім бійцям СБ ОУН, які боролися у тіні. Слава Україні!